Альпінія лікарська, родина імбирні, трав'янистий багатолітник, досягає у висоту один і п'ять метра. Листя розташоване у два ряди, вузьколанцетне, до тридцяти сантиметрів у довжину і дуже рідко перевищує два сантиметри завширшки. Білі квітки зібрані в десятисантиметрову грону на верхівці стебла. Альпінія є чудовою приправою, розповсюдженою на Сході, особливо в індійській і індонезійських кухнях. Її додають у соуси, м'ясні, овочеві і рибні трави. Її смак близький до смаку імбиру, але має власний відтінок, який може позначитися як гостро-гіркий. Використовують рослину при виготовленні ароматних оцтів та гірких шлункових лікерів. Збирання та зберігання. Корневище альпінії викопують уже в дорослої, приблизно десятирічної рослини. Його нарізають на п'ять вісім десять сантиметрові шматки і у такому вигляді сушать. Активні речовини. Свіже корневище містить ефірну олію нуль кома шість — один процент з камфорним пряним запахом та речовини з гострим смаком галангол, гіркі похідні флавонів і евгенол. Показання до застосування. Альпінія лікарська має сильну протизапальну, знеболюючу і антиоксидальну дію. Антибактеріальна дія поширюється на патогенні бактерії, які як стрептококи, стафілококи і колеподібні бактерії. Кореневище застосовують при хронічному ентериті, запаленні тонкої кишки. При розладі травлення, болях шлунку вона сприяє відходженню газів, запобігає рецидивам при хронічних захворюваннях внутрішніх органів, стимулює слиновиділення, підвищує функціональну активність шлунка. Застосовують для лікування імпотенції. Корневище також використовують при виснаженні відсутності апетиту, головних болях, що супроводжуються непритомностями, при іпохондрії й морській хворобі, при хворобливому стані зубів і ясен. Застосовують для зниження надлишку мокротиння, викликаного алергіями. Протипоказання. При застосуванні варто дотримуватися рекомендованих доз. Застосування. При порушеннях травлення, відсутність апетиту. Залити одну четверту літри укропу, одну чайну ложку порошку сушеного корневища альпінії. Настоювати п'ять-десять хвилин, профільтрувати. Приймати по три четвертих склянки настою за тридцять хвилин до обіду і вечері. Для зупинки крові і для лікування шлунково-кишкового тракту, печінки, легенів, горла. Залити одну другу літри горілки трьома четвертими склянками корневища і настоювати один тиждень. Розм'якшений корінь альпінії вийняти з настоянки, порізати та подрібнити частинами, засипати в настоянку і витримати ще два тижні в сухому темному місці.
Також настоянку альпінії використовують як протимікробний засіб. Її часто застосовують при тріщинах шкіри, екземі, що мокне, опіках, запальних процесах, геморої, грибках.